Всім привіт від книжкової дилетантки! І сьогодні у нас міфічно-фантастична ход історія. Це «Доторк темряви» і «Гра долі» від Скарлет Сент-Клер, серія «Гадес та Персефона». Ще вже випущено «Доторк спустошення», і планується загалом 6 книг, 3 від обличчя Гадеса, 3 від обличчя Персефони. Так от, не кажіть цій киці, що книжка погана. Звісно, якщо ти не виросла на історіях про казкових принців, то, може, не треба читати. І так, ця історія не з високої книжкової полички, я це розумію, я й не завищувала очікувань. Я знала, на що я йду. Так от, події відбуваються в сучасній Греції за умов, що давньогрецькі боги все ще існують. Вони в нас монополісти в бізнесі, політики і загалом зірки, яких люблять, ненавидять, до яких ставляться там з поклонінням і яких бояться. Якщо б я була нормальною людиною, то описала б цю книгу так. Це історія Персефони, яка ховається в світі смертних наперекір волі її матері і намагається жити звичайне життя. Вона зустрічає Гадеса, загадкового бога підземного царства. Все йде не так, як хотілося б, і це запускає низку небезпечних подій, протягом яких Персефона розкривається, розкриває свої справжні сили і загалом долає випробовування долі, які їй там підкидаються. Давайте будемо чесними. То коли я була нормальною?
Не було і не буде.
Від себе справжньої. Гадес. Типовий sexy good bad boy. Він у нас могутній, загадковий, привабливий, жорстокий з ворогами, але лагідний зі своєю богинею і ладний для неї на все. Завжди її хоче. Тут, на цьому моменті, я знайшла собі чергового книжкового коханця. Персефону. Типова героїня Modern Love романів. Вона вольова, вона принципова, добра, неймовірно гарна, з жагою до незалежності і не така, як всі. Звісно ж. Ну, я рекомендую цю книжку. Вона 100% сексуально заряджена. І оцінюю я її, десь приблизно на 7 вібраторів з 10. Але треба бути обережною. Тому що в грі долі, я
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Хапанула я через частотність згадувань стояка головного персонажа. Ну, друже, ну невже можна, ну можна ж спитати, як в неї справи перед тим, як відчувати хоча б збудження. Так, Ну, треба бути трішечки стриманішим. Ти ж не підліток з хаосу з гормонів. Навіть з моєю толерантністю до такого, ну, крінжувала я добротно. Добротно. І загалом, якби історія непогана, але, Гадесе, киця, ну ти ж повинен розуміти, що від мого книжкового коханця до мого колишнього книжкового коханця, ну там залишався буквально один стояк. Гаразд. Знову ж таки, я рекомендую цю історію до прочитання. Особливо «Гра долі», це друга частина, друга книга від обличчя Гадеса, і насправді там, окрім його зустрічі і контактів з Персефоною, дуже цікаво розкривається всесвіт. Ну, наскільки цікаво в цій історії може бути. Наостанок, моя замальовка, моя і чату GPT замальовка на те, як я уявляю персонажів. Welcome до прочитання і па-па!